Вітаю! Всім привіт! Мене звати Максим, я радіоінженер, я викладач, і я просто людина, яка з дитинства мріяла про космос. І сьогодні я запрошую вас до справжньої космічної лабораторії майбутнього, до KosmoLAB. KosmoLAB – це простір, де діти створюють реальні речі своїми руками. Це пайка, це моделювання, це робототехніка, це програмування, експерименти. І ми не читаємо нудні лекції, ми запускаємо ракети. Я хочу вам познайомити з тими матеріалами, з тими інструментами, якими займаються діти протягом наших зустрічей, наших занять. Перший рівень, на який приходять діти, це Stardust. Stardust – це з назви космічного пилу, да, це найменша дрібничка, да, найменша крупиночка, з якої був створений Всесвіт, вся наша Вселенна, вся наш Всесвіт. Тому ми починаємо саме з цього, саме основ. Тому на перших занять ми збираємо ось такі конструктори ракет. Да. Це такі набірчики, вони відрізаються, збираються, і дитина отримує з собою у подарунок на перших заняттях ось таку реальну модельку реальної ракети. Да. Saturn V – це найвища, найпотужніша ракета американська, яка доставляла на орбіту багато грузів і апаратів, які дісталися до Луни. Є в нас ще Ariane 6 теж, ну, все таке надруковано на 3D принтері, тому в процесі навчання дитина вивчиться моделювання у системі Tinkercad і теж зможе надрукувати свій виріб, якщо буде необхідно. У нас є різні речі, да, ось такі роботи, різні ракети, різні пристрої, все це роздруковано на 3D принтері. На наступному занятті дитина вчиться збирати ось таку ракету, це світлячок. Тобто є в неї всередині модуль, який світиться за допомогою світлодіодика, збирає ось першу схему, да, і у нас починається світитися. Як це робиться? <clears throat> Ну, треба зібрати, тут зробити невеличку паєчку. Зараз я вам зберу і продемонструю, як воно виглядає вже в зібраному вигляді. Ну і так як в нашому В нашій лабораторії є система мотивації, це ось такі стартокени. Да, за відвідування занять а дитина отримує монетку, яку може обмінювати на корисні речі. Ну, наприклад, ось таку ракеточку, да, після збірочки. І вона зможе забрати з собою додому, обмінявши її на два стартокени. Два стартокени. Ще на стартокени можна обмінювати знижки на придбання різних речей, які потрібні для навчання в нашому космічної лабораторії. Так, ось така ракетка збирається дуже просто. І тепер вона починає працювати. Є спеціальна подставочка. Якщо поставити її ось так, то вона буде світитися. Якщо перевернути подставочку, да, то світіння не відбувається. Ось наступне заняттячко. <clears throat> Ще на заняттячки можна збирати ось таких роботів-жучків. Да, тут всередині встановлюється вібромоторчик. Далі він збирається і під'єднується сюди батареєчка, така ж сама. І він починає повзати, як справжній жучок. Дітям дуже нравиться це. Так, ще далі ми теж займаємося вже з паянням, виконуємо паєчку за допомогою ось такого безпечного паяльничка. Да. Він не підключається до мережі 220 вольтів, тому він дуже маленький, обережний і маленька ручка дитини дуже гарно їм може працювати. Для того, щоб відпрацьовувати паєчки, ми використовуємо різні конструктори. Ось, наприклад, така божя коровочка. Да, в неї є елементи, які не запаяні. Дитина вчиться розставляти їх на платку, підключати паяльник до живлення, далі робити паєчку, настроювати, перевіряти, чи все правильно вийшло. Тому такі наборчики можна придбати для навчання, і тоді вже дитина зможе забрати собі їх додому. Є більш складні конструктори, асортимент постійно поповнюється на сайті є. Тому на виході з першого рівня дитина вже навчиться паяти і збирати радіоконструктори. Далі ми вчимося програмуванню. Ми працюємо ось такими мікроконтролерами Arduino чи ось такими роботами. Це у нас робот Ranger, який теж має в своєму мозку такого плану контролер, який є навчальним контролером, де діти вчаться програмування в системі mBlock. Да, в середовищі mBlock є ось така навчальний простір. Да. Ми бачимо, що тут у нас система така ж сама, як Scratch, десь уже з другого, третього класу за програмою МОН діти вже вчаться програмувати за допомогою блоків. І в нашому випадку Це середовище доповнено ще реальними пристроями, да, яке ось підключено по проводу, і можна комунікувати в програмі безпосередньо з цим пристроєм. Тому, наприклад, така маленька програмка, у нас є пандочка, і вона може біжати. Так, це такий нескладний алгоритм. Да, і коли вона добігає до квіточки, ми бачимо, що наш Ranger починає реагувати. Да, тобто в нього засвітлюються світлодіоди, горять пристрої. Ну і таких програм безліч, бо в нього є різні датчики. Ось, наприклад, ультразвуковий датчик може передавати інформацію в програму середовище. Можна робити багато цікавих алгоритмів. Тому, будь ласка, запрошую всіх бажаючих дітей, батьків на наші зустрічі. Записуйтеся до KosmoLAB, бо це не просто гурток, це місце, де дитина може спробувати себе в ролі інженера, дослідника, творця. І запускаємо мрії і будуємо майбутнє разом. Тому ж чекаємо, до зустрічі!